Вітаю, друзі, на каналі Мистецтво поля Сергієнка. І сьогодні це відео для тих аграріїв, які посіяли озимий ріпак, але кожен день виходять на поле, спостерігають, а чи він зійшов чи ні, а сходів нема. І вже, відповідно, закінчилася перша декада вересня місяця. Вже через пару днів підуть опади по прогнозу. І всі сподіваються, що з'являться сходи і буде нормальний ріпак. Друзі, що ми вам порекомендуємо? Ну, якщо ви посіяли озимий ріпак десь в кінці липня або на початку серпня місяця, обов'язково відберіть в ґрунті, там, де ви посіяли, оте насіння, яке лежить, хай це буде 100 насінин. Їх легко знайти і легко відібрати. І терміново перевірте їх на те, а чи вони не зіпріли, а чи вони мають схожість чи ні. Через те, що, шановні аграрії, часто так буває, коли висіяний озимий ріпак в ґрунті, і коли в зв'язку з цими туманами, коли опадає волога до насіння, але він набухає, а потім знову висихає, він потім втрачає свою схожість. І навіть коли ви отримаєте там 10 мм опадів і промочить ґрунт насіння, ви можете ще ходити 10 днів і чекати, а всходів не буде. Тому ми радимо обов'язково, є методики такі, і в нас навіть на каналі є відео, як перевірити насіння і ріпаку, і озимої пшениці, яке тривалий час після сівби знаходиться в ґрунті. І тоді ви будете спокійні, що він взійде. Якщо ви знаходитесь на півдні України, можливо, в західній частині України, і ще отримаєте всходи ріпаку, то, друзі, вони ще встигнуть розвинутися, дати свої 4 чи 6 листочків, перенести нормальну зиму через те, що зима може бути і тепла, може бути сніговий покрив. І ще такий ріпак, сучасні гібриди можуть забезпечити вам і 4 тони врожаю. Але необхідно дійсно бути спокійним, що дане насіння висіяне, воно знаходиться в нормальному стані. Якщо воно в ненормальному стані, то відповідно на такому полі необхідно вже готуватися, чи пшеничку озиму посіяти, чи, можливо, все поле готувати до сівби ярих культур. Оце така інформація для вас, друзі. Тому, але ще така інформація, друзі, можливо, хто отримав вже всходи і вони нерівномірні. Друзі, все залежить, яка густота даних сходів і як вони розміщені по полю. Якщо вони островками розміщені там, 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 і густота там складає там, ну, менше в середньому по полі 15, 150 тисяч або 15 насінин на метрі квадратному, ми не радимо такі поля залишати, друзі. Там не отримаєте ви, крім проблем, більше нічого. Там підуть бур'яни потім, ви будете вносити гербіциди і не отримаєте, а збирати потім важко, захищати його. Ви не отримаєте на такому полі нормального результату. Якщо ви отримали всходи і густота складає ті ж самі 150 тисяч, але вони рівномірні, за такий ріпак потрібно ще, можливо, і поборотися. Через те, що, ще раз повторюю, сучасні гібриди озимого ріпаку, вони формують хороший габітус і вони можуть сформувати нормальний урожай. Тому все залежить від рівномірності розміщення даних сходів.
А якщо перевірили насіння в деяких містах, да, взяли проби, і воно оказалось вже спріле. Посіяли, пшеницю взяли, а потім взяло і насіння ріпаку зійшло, і пшениці. Що робити?
Нічого, знищити його як бур'ян. Ці падалицю ріпаку. Ну, дивитися спочатку необхідно, а який це ріпак, звичайний, чи, можливо, він стійкий до так званих гербіцидів АЛС. Ну, система Нопасарам аграрії знають, але є сьогодні гербіциди, та ж сама Прима Форте. Там, ну, до фази виходу в трубку можна восени внести і такі падалицю таку знищити. Тому застосувати гербіциди, може таке, часто таке трапляється. І знищити падалицю цього ріпаку. А звичайний ріпак, там взагалі проблем немає. Там маса гербіцидів, які застосовуються восени на посівах озимої пшениці, знищать звичайний ріпак. Тому оце такі рекомендації.
Після дії не буде на пшеницю цих гербіцидів?
Ні, ми застосовуємо гербіциди. Ну, якщо вносилися ґрунтові гербіциди з діючою речовиною кломазон, Аграрії, мабуть, знають, то може бути післядія на озиму пшеницю. Тому необхідно, але це ґрунтовий гербіцид. Ну, я думаю, що мало хто вносив ґрунтові гербіциди, тому, друзі, обов'язково врахуйте, а які ґрунтові гербіциди ви вносили під час сівби озимого ріпаку, ну, в випадку, якщо ви не отримали сходи і будете сіяти пшеницю, розумієте, да? Це дуже важливо. Тому що кломазон може давати велику післядію на посів озимої пшениці. А якщо вносилися інші ґрунтові гербіциди, ну там бутізан, наприклад, Стар, він на післядію на пшеницю не робить, сильно не робить. Але все рівно необхідно радитись з постачальниками хімічних препаратів. Сходи, то якщо всходи озимого ріпаку не з'явилися до весни, то нехрена на них і розраховувати. Питання, в який час він взійде. Бувають такі випадки, що ріпак сходить взимку, під снігом. Два листочка, три листочка з'являються, такенький маленький. А потім з нього виростає такенний ріпачура, бля. І дає ще свої 4 тони. Я в своїй практичній діяльності мав такі випадки, коли на полі з'являвся ріпак вже під снігом. Були теплі зими, була сніговий покрив, і з'являється ріпачок, сходи ріпаку. То сьогодні сучасні гібриди, <clears throat> вони можуть реалізувати цей потенціал. А якщо ми сіємо ярий ріпак весною, в квітні місяці, і він сходить там в травні місяці, він теж може давати і до 3 тонн, і навіть і більше ярий ріпак. То що тоді озимий, якщо він взійде взимку, не може дати хороший врожай?
А можна озимий ріпак досівати, якщо він погано взійшов ярим ріпаком?
Нельзя. Ні, ні, це дурниця. Ярим ріпаком озимий не підсівають. Не буде ні озимого, ні ярого. Це все <clears throat> від дурної голови. Краще хай або озимий йде, або ярий посіяти. Тому що ці випадки їх шкідники з'їдять, він обсипеться, там різні терміни збирання. Ми озимий зберемо і ярий втратимо. Тому підсів ярим ріпаком озимого ріпаку, ну це від дурної голови. З вами сьогодні я, Олексій Сергієнко, наша команда Art FieldS. Підписуйтесь на канал Мистецтво поля Сергієнка, поширюйте інформацію серед ваших друзів, знайомих, колег, коментуйте, задавайте нам запитання, ми знайдемо час на них відповісти. Ставайте спонсорами нашого каналу, і ви будете завжди і отримувати своєчасну інформацію, і мати доступ до великої інформації, яка є для спонсорів каналу. На все добре, до зустрічі. Слава Україні!